Наталія, радий бачити. Доброго дня.
Привіт.
Пані Наталія, знаю вас як дуже відомого стоматолога у Варшаві і людину дуже цікаву, глибоку і обізнану. Скажіть нам щось, щоб всі зрозуміли, що це так. Чому це так?
Дякую за запрошення на підкаст. Для мене це було дуже цікаво. І кілька слів про себе. Ось, чим я цікава? Ну, тим, що я класна, тим, що я зробила свій бізнес, свою клініку, маючи 7 тисяч злотих в кишені. Це вже такий лайфхак.
Так.
Ось. І тим, що моя історія життя теж є дуже-дуже цікава, приїхавши сюди з двома дітьми, не знаючи мови, взагалі не знаючи нічого, зразу в столицю. Це, я рахую, це добра встряска і це такий добрий приклад. Ось. Я власник стоматологічної клініки Przychodnia Świętego Józefa. У нас вже є декілька лікарів, ми працюємо, розвиваємося, скоро приїжджаємо в нове місце.
Розкажи, будь ласка, про те, що ти приймала участь у Міс Польща останній раз, що це теж досягнення, я б додав.
Так, це дуже такий хороший мотиваційний проект, і я дуже вдячна організаторам. І я скажу, що спочатку мене побачили, якби я розвинула завдяки бізнесовому клубу NotaBene. А мій подальший розвиток, розкриття моєї жіночості, моєго бізнесового такого потенціалу, це, звичайно, Mrs. Poland International. І для мене була велика честь боротися за корону Mrs. Ukraine International. Я дуже хотіла представляти Україну в Америці. У мене майже вийшло, але я не виграла. І це для мене спочатку був шок. Але пізніше я зрозуміла, чому я не виграла, і це дуже класний досвід, тому що я на цьому проєкті теж зустріла дуже багато хороших друзів, партнерів, ну і в майбутньому хресну маму.
Супер, дуже, дуже круто. Щодо підприємництва, повернемося зараз до підприємництва. У тебе клініка своя стоматологічна.
Так.
Як з клієнтами? Хто ці люди? Хто приходить? Я розумію, що там запис якби на кілька тижнів до пшоду. Я так чув, і я сам не міг записатися. Скажи мені, як ти до того дійшла і хто ці люди, які приходять до тебе?
Ти знаєш, коли відкривався, це спочатку був кабінет, це була одна установка. Я не вірила, що все вийде, я дуже сумнівалася в собі, і я не рекомендую нікому не вірити в себе. Завжди вірте в свої сили, тому що ви насправді не розумієте, які ви всі круті. Просто треба вірити і мріяти.
Мої пацієнти. Я теж, коли брала в оренду то крісло, я дуже переживала, де їх буду брати, хто у мене, як це все вийде. Але є така штука, як сарафанне радіо. Коли ти робиш добре одній людині, приходить двоє, троє, потім це стає вже сім'я ціла приходить, лікується. Це дуже приємно. І дуже приємно, в нас клініка вже третій рік, і коли приходять, тобі дзвонять за кордону, і вже сім'я, і я навіть відкрию ще один секрет, я ніколи не давала рекламу.
Угу.
Це сарафанне радіо.
Ні, жодної копійки.
Ні разу, жодної копійки я, насправді, від чистого серця, ні разу.
Ну, це може хтось позаздрити, це дуже круто.
Це сарафанне радіо, і щоб записатися до мене, ну, це декілька тижнів треба насправді чекати, тому що я маю багато пацієнтів.
Тому що ви добре це робите.
Ну, ти знаєш, що в мене завжди скромність, я завжди дуже скромна, але насправді так, в мене багато пацієнтів з Англії, з Америки, з Данії, і коли вони приїжджають, і один рекомендує другому, це круто, це дійсно, це класно.
Чи вдалося поляків якби тут підтягнути?
Так, і на моє здивування, поляки – це специфічний контингент, ти знаєш, вони дуже специфічні, вони ліниві, це не так, як ми. Ми дуже швидкі, ми дуже, як я кажу, шустрі.
Так є.
Вони не такі, вони дуже довго, у них оця розкачка, і реклама на них, і взагалі сарафанне радіо дуже ліниво на них діє. Їм треба прийти, переконатися, і ти побачиш результат за декілька місяців. Це не то, що була, наприклад, жінка, невістка, і через пару місяців ти можеш чекати свекруху там, чи чоловіка.
Угу.
Не так зразу. Це так не працює.
Не одразу.
Завдяки тому, що ми знаходимося не в центрі, всім говорю, хтось думає, що бізнес-центри – це вау, це круто. І я з цим не згідна. Завдяки тому, що ми знаходимося не в центрі, у нас жилий масив, і поляки потрошку, потрошку, потрошку підтягуються, і самі же поляки, коли рекомендують, ну, тоді вони йдуть.
Підтягуються.
Зараз на даний момент в нас десь, ну, так, якщо чесно, руку на серце, ну, десь біля 40% поляків.
Це дуже добре. І дуже корисна порада не починати з центру, бо в центрі якби всі б'ються, там такі трохи конкуренція завжди. А якщо ви там десь ближче до, не знаю, до сторони цього місця, то може, правда, прийдуть поляки, прийдуть місцеві.
Вони приходять і, буває, дзвонять десь, я питаюсь, боже, звідки мій номер? Там по рекомендаціях, там по рекомендаціях. Тобто не стільки, що це з того масиву, потрошки вони підходять із центру, і десь з якогось району. Ну, це круто.
Скажи, будь ласка, а хто у тебе працює? Хто виконує ту працю, за якою приходять, яку радять?
У нас є лікарі, У нас є різні спеціалісти, тобто в нас можна отримати повністю весь сервіс від, ну, бачиш мої брекети, від ортодонтичного лікування до імплантації, до вінірів.
Угу.
І так само у нас є асистенти, в нас є адміністратори, тобто люди, які виконують, я вважаю, таку нелегку працю.
Угу.
Так само в мене є помічники, я не сама. Сама би я не справилась, хоча, хто як не ти знаєш, що це все починало спочатку. Я була і рецепціоністкою, і адміністратором, і асистенткою. Це я була людина оркестра, і це мені в один момент надоїло.
Так, але як ти вважаєш, чи має підприємець пройти це, щоб розбиратися в цих питаннях?
Обов'язково для того, щоб вивчити то, в що ти входиш. Я ніколи не зайду в бізнес, якщо я його не знаю.
Угу.
У мене було багато пропозицій, багато таких, скажімо, співбізнесу, співвласником стати. Якщо я не розумію, я не розумію, як воно працює. Я не розумію.
Угу.
Стоматологія – це, скажімо, це такий бізнес, в якому я плаваю вільно. І пояснити це треба пройти все від початку. Тобто треба і помити підлогу, треба і простерилізувати ці інструменти, і треба навчитися їх стерилізувати, і треба поспілкуватися з пацієнтом.
Так є.
Коли ти з ним спілкуєшся, ти розумієш, що він хоче, його потреби. Тому що, крім того, що ти там йому там полікуєш зуб, скажімо, поставиш там пломбу, відреставруєш коронку, поставиш, він хоче ще сервісу, він хоче ще доброго слова.
Угу.
І я своїх адміністраторів вчу того, що гарного дня, бажаю вам всього доброго, наприклад, чи там якийсь цей, навіть якусь знижечку зробити, ще щось, це приємно людині.
Так.
Ну, мені це було приємно.
Це дуже приємно і можу сказати ще, якби приємно, коли якби спілкуватися з тими клієнтами, що вже були, тобто знаходити з ними якусь співпрацю, налагоджувати в процесі, коли вони не приходять ще, але пам'ятати про їх, не знаю, день народження, то такі теж теми.
Це дуже цікава тема, дуже цікаво, це дуже приємно.
Так, це дуже приємно, коли хтось пише тобі, якби, що якщо ви прийдете нам на день народження, ну, може, не в цьому <laughs> ракурсі, якби, але що достанете знижки чи ще щось, то трохи мотивує, і по-друге, це ну, якби ж хтось пам'ятає то тобі.
Я тобі навіть інше скажу, у мене з Америкою, з Англією, у мене є схема. Хто рекомендує, той получає знижку, і той, і той.
Супер. Як Монобанк.
Угу. Так, і це працює.
Так.
Насправді дрібниця, але це дуже приємно.
Це дуже приємно.
Бо для них лікування, наприклад, в Англії чи в Америці дуже дороге, так?
Так.
Відповідності, якщо ти там зробиш якусь там, боже, це так приємно. А що вони кажуть, я від цього, окей, окей, ти маєш і ти маєш.
Це дуже. Угу. Ну, ми любимо так. Ми якби наші люди.
Ну, це наш менталітет, розумієш, це наш менталітет.
Так, зв'язки там.
Але я тобі скажу, що поляки
Так само.
ще більше.
Теж всі, щоб хтось порадив, так?
Порадив, і плюс вони люблять знижечки.
І люди, вони дуже люблять знижечки. Скажи, будь ласка, де знайти цих людей? Як ти їх знаходиш? Як ти їх фільтруєш, що це твоя людина?
Маєш на увазі працівники?
Працівників.
Ой, це була моя біль. Біль кожного підприємця.
Так є.
Тому що я їх шукаю по рекомендаціях. Я декілька разів виставляла оголошення, що я шукаю, і я більше так не хочу робити і не буду, тільки по рекомендаціях. А дякуючи мудрим людям-підприємцям, які мені допомогли, сказали, що завжди треба бути в активному пошуку, щоб не бути заскоченим. Це є біль. Це важке питання, це болюче питання, тому що їх шукати – це важко. Працівники – це завжди важко. Як би ти не старався, як би ти не хотів, дуже рідко буває, що шефа люблять. Дуже рідко.
Ну, навіть ніколи не люблять. Тут питання, от якби, чи ти відчуваєш це, чи ти маєш якийсь такий фільтр, що ти зрозумієш, чи треба пропрацювати там, чи якийсь іспит, там, екзамен йому робиш такий на людськість. Чи у тебе інтуїція, якби, що ти от бачиш, от у нас був підприємець з меблями, якби він каже, я маю подивитися в очі йому, і тоді я розумію. Я кажу, а якщо ти відпустки, якби, то все, в очі вже ніхто не може подивитися. Але з іншого боку, в наших справах, коли це послуги, то це якби, ну, люди — це все найважніше. Тому якби я й питаю, як ти їх вибираєш, чи у тебе є така чуйка, чи ти маєш якийсь досвід, що ти знаєш, що якщо вона це зробила, то я точно її не беру, це не моя людина, щось. Є таке?
Ну, ти знаєш, я ніколи не роблю там, не дізнаюся чомусь коли попередньої роботи. Я завжди даю людям шанс, так?
Угу.
І я їх перевіряю. Для мене найважливіше не професійність, а людськість.
Угу.
Тому що є один день в місяць, коли ми працюємо всі безкоштовно. Ти знаєш про це.
Угу. А розкажи про це.
Ми займаємося дітьми-сиротами, так?
Це благодійність.
Це благодійність. Я не люблю про це говорити, не люблю, але це треба говорити про це.
Угу. Це я витягнувся. Так.
І так само на проєкті Mrs. Poland International організатори мені сказали, про це треба говорити, люди мають про це говорити, це має проговорюватися, щоб...
Про це треба говорити.
І я про це говорю не для того, щоб казали, яка я класна. Я знаю, що я класна, і багато хто це знає. Але для того, щоб долучалися інші люди, щоб робили добро. І я перевіряю на людськість, коли от я кажу, от-от, ми робимо це безкоштовно, якщо хочете, можете приєднатися. І я бачу, в мене є люди, які це роблять просто від щирого серця, а є, які так, ну, я кажу, я заплачу за той день. Тоді вони виходять.
Угу.
Тобто я оце перевіряю.
Тоді виходить. Тим не менше, що ви робите? Ви робите один день на місяць, якісь медичні послуги надаєте дітям.
Так. Ми лікуємо цим дітям віку від 3 до 17 років безкоштовно зуби.
І що це за діти?
Це діти-сироти. На даний момент ми опікуємося Білгород-Дністровським дитячим будинком. Там є 7 закладів, ми охопили вже 3-й заклад.
І ми їм лікуємо зубки. Але як ми їм лікуємо зубки? Не просто заліпили пломбу і все. Ми повністю, якщо ми беремо цю дитину, ми беремо її від початку до кінця. Тобто, якщо дитині потрібно ортодонтичне лікування, ми за свій рахунок вдягаємо брекети, ортодонтичні апарати і так само канальне лікування. Це все просто, ну, це робить клініка, за рахунок клініки.
Угу. Дякуємо вам за це. І беріть приклади.
Прошу.
Я теж вважаю, що це треба говорити. По-перше, це надає іншим людям мотивацію щось робити, вони бачать приклади, і ну, для того ми розмовляємо, для того ми об'єднуємося в якісь суспільства, щоб робити щось добре і щось хороше. Добре, то ще вернемося до бізнесу, повернемося. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, яка у тебе бізнес-мета? І що ти, ну, де б ти була, якби все зложилося, як ти хочеш, якщо всі прийшли, все вдалося за 5 років, наприклад.
Ти знаєш, в мене вже все вдалося. У мене немає планів на 20-30 років вперед. Я багато говорила, що я не є бізнесмен.
Угу.
Так в житті сталося, що я стала бізнесменом. Так в житті сталося, так склались обставини, зорі, Бог так захотів. Я реалізована. В плані бізнесу я реалізована. У мене немає такої мети, наприклад, що я там хочу мільйон.
Угу.
Я реалізована, в мене є на хліб, в мене є заплатити за квартиру, в мене є за то-то, то-то. Тобто я щаслива людина. Я кайфую від того. Здивований, так?
Ну, рідко почуєш таке. Але супер. Bardzo, дуже, дуже, дуже добре.
Єдине, чого мені ще не вистачає, це перевести свою клініку вже в своє приміщення, щоб не тягнула ця оренда важка, щоб воно не обтяжувало клініку.
Угу.
Я думаю, що скоро це здійсниться.
Супер. Скажи, будь ласка, окей, з працею ясно, що якби ти от хочеш, щоб воно якось було стабільно, добре, системно працювало і в ідеалі ще й без тебе часами. Ну, якби, і ми всі мріємо от том. Якщо ми, ну, розмовляємо о якомусь балансі життя, баланс життя і праці, чи ти маєш якби на час вихідні, час на якісь хобі, на якийсь спорт, ну щось таке, що ти хотіла б робити і відволікаєшся від цієї праці, від підприємництва.
Я тобі скажу, знаєш, таку річ. Я тебе знаю давно. І коли ми з тобою познайомилися, я тобі все казала, мені треба працювати, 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 працювати. І я поспілкувалася тоді з тобою багато ще з іншими мудрими людьми, і я зрозуміла, що треба трошки відпочивати. Так, я роблю собі вихідні. Но в свої вихідні я відпочиваю активно. Тобто я не лежу на дивані, там Не переглядаю те, що саме це хочеться. Я їду в дитячий будинок, бо крім того, що ми лікуємо, наприклад, зубки, так, до нас під'єднався дизайнер, ми даруємо безкоштовно плаття дітям, шиємо під замовлення, так, і дівчатка відчувають себе принцесами в платтях за $500, скажімо так. Я їжджу в дитячий будинок. Мені дуже сподобалось танцювати.
Клас.
Так, мені сподобалось танцювати, і я вже думаю, як би це ще почати танцювати. Я дуже хочу танцювати.
А які танці?
Ну, тепер мені порадили аргентинське танго.
Аргентинське танго.
Це так.
Це популярно в Польщі теж, якби.
Дуже популярно і довіра. Довіра.
Угу, так.
От в партнері довіра, от був у мене момент, коли я не довіряла нікому, ну, потім прийшлось подати руку в одному, ми були на одному заході, і прийшлось закритими очима ходити.
Отак от.
Так.
Теж добре. Якщо представити, що тобі не треба заробляти. Ну, от, у тебе дуже багато грошей. Просто настільки багато, що ну, просто не можеш їх витратити, і тобі щось треба робити. І чи не треба робити, не знаю. Чим би ти займалася?
Я б, напевно, розвинула те, чим я зараз займаюся, благодійністю. Я дуже, дуже в мене було багато часу переосмислити своє життя. І я просто розумію, що гроші, айфони, машини – це все, як це сказати українською дуже гарно, пиль російською, українською, нічого не вартує. І ми всі розуміємо, що нас не стане, що ми залишимо після себе. Хтось добре слово, хтось дітей. А я, наприклад, я хочу займатися тим, чого хоче моє серце. Дуже багато було в мене таких моментів, коли я переосмислювала, що я хочу від цього життя, як я хочу. І я буду такою, яка я є. Я хочу робити добро. Просто.
Змінювати світ на краще.
Так, я його не зміню повністю, але якщо якусь маленьку лепту свою я внесу, це буде круто, хтось згадає колись мене.
Звичайно.
І я би займалася благодійністю. Круто, я би займалася благодійністю, я би розвинула це. Я на конкурсі Mrs. Poland International говорила, що я хочу це розвинути на Польщу, Україну і цілий світ.
Угу.
І я це дійсно хочу зробити. Я би це розвивала, так.
Так, зараз добрий момент. Україна потребує допомоги. Інші країни хочуть допомогти, і їм потрібні люди, які можна довіряти. І ти теж якби є тою людиною, якій хочеться довіряти. Ну так, от я теж від себе це скажу. І то значить, що може правда, таке призначення, якби, щоб просто поєднати це через себе, через свої якісь...
Навіть більше скажу. На даний момент я вже заснувала фонд, так, благодійний фонд, окремо від підприємницької діяльності, просто банально благодійний фонд Наталія Берездецька Foundation. І Я думаю, що він буде розвиватися. Не зразу, але він буде розвиватися, цей фонд.
Бажаємо успіхів великих, великих, чим зможемо, ми теж будемо допомагати.
Дякую.
Ще повернемося до щастя. Було таке щось сказано, що я вже щаслива. То можна так в декількох реченнях сказати, що це є щастя для тебе? Як ти це розумієш?
Дуже довго собі поставила питання, знаєш, біля 40 зрозуміло, що таке щастя. Це є гармонія бути сама з собою. Коли ти просипаєшся зранку, і ти кайфуєш від того, що ти здоровий, живий, що твої діти здорові, і все круто. Не то, що там гроші, ще щось, а від того, що ти просипаєшся і ти просто знаходишся сам з собою в гармонії. Оце є щастя.
Дуже, дуже красиво, дуже круто і так мудро теж. Я хочу тебе запитати, чи ти розумієш, що не всі жінки, які там приїхали, там, чи якийсь час приїхали тому, чи зараз приїхали, що вони якби, ну, для них ти можеш бути такою рольовою моделлю, що ти якби можеш змінити теж їх життя. Тобто тут не питання в тобі, а питання, щоб дати їм знак, дати їм приклад, може якось... Чи плануєш розвиватися в цій якби сфері?
Це вже в мене пропозиція, напевно, ти, напевно, 10-та людина.
Так?
Хто це говорить? Так, в мене була така ситуація, що 8 березня мене запросили виступити перед 25 жінками різного віку, різного статусу в житті, і я виступала перед ними. Це був дуже цікавий виступ. Коли я встаю, я кажу: добрий день, мене звати Наталія, власник клініки. Всі такі, знаєш. А я кажу, зараз ви бачите впевнено, дорогий костюм, гарний макіяж. Кажу, а рік назад це було інакше. Кажу, це було плюс 28 кілограм, це було дуже особисто розбита жінка, не впевнена в собі. Кажу, якщо я прийшла сюди і після мого спічу хоч одна з вас змінить свою думку, значить я не просто випадково сюди прийшла. У мене після того підійшли жінки біля 60 років, біля 30 років, які мені сказали, ти маєш вести якийсь свій канал, ти маєш бути блогером, ти маєш показати, тому що ми не знаємо, це от жінки, які показують там, ми хочемо когось наслідувати. Я пам'ятаю ще одну людину, яка мені сказала, що твої мінуси мають стати моїми плюсами. Вони так стали. Я задумалась над тим питанням, тільки, знаєш, одна проблема. Я не розділюсь на частини.
Так, так.
І я задумуюсь теж над тим, тому що так в житті в мене стається, що я зустрічаюся з людьми різного рангу, з різними досягненнями, і коли вони розказують свої історії, мені, я не знаю, чому вони мені того розказують, вони шукають, напевно, підтримки. Я розумію, що щось треба з тим робити.
Щось треба, і ти теж можеш дати Такий вдохновлятель інших людей, і цим треба користуватися, може пробувати починати. От ми зараз зустрілися, може ми теж якби комусь передамо такий твій дух, якби цей такий жіночий, такий української жінки, яка все може і все подолає. Я останнє, от якщо ти представиш собі, що, ну, приїхала якась жіночка якби до Варшави, там емігрант, бізнес-емігрант, не бізнес-емігрант, неважливо, просто приїхала, їй тут нелегко, бо всім нелегко. Що би ти їй порадила? Що б ти їй сказала, якби от такого, що, ну, от щось одне з твого досвіду, щоб вона, ну, щоб їй було це корисно.
Ну, ти мене не запитав, як це все вийшло у мене. Коли я приїхала, у мене були взлети і падіння. Я навіть готова була йти на прибирання за 20 злотих на годину. Що би я їй сказала? Що би не сталося в цьому житті, треба завжди йти вперед. І розуміти, що завтрашній день буде кращий за попередній. Завжди треба вірити і надіятися на краще. Після темряви завжди наступає світанок і сонце.
Амінь.
<laughs> Я сказала це від чистого серця.
<laughs> Дуже дякую за зустріч. Дякую.
Дякую навзаєм.